Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Є такий міф, що ми живемо постіндустріальну епоху. В нього вірять колосальна кількість людей на планеті. І він був би ну, просто цікавим, якщо б він не був таким небезпечним, якщо б він не тягнув за собою певні рішення і певні наслідки, які суттєво послаблюють ті країни, люди яких вірять в цей міф. І цей міф багато років цілеспрямовано Україні нав'язували. Причому в мене таке враження, що робили це з різних сторін, да? Але точно не наші друзі. І чому такий цей міф небезпечний? Чому він насправді є неправдою? Я сьогодні спробую вам пояснити. Взагалі в економічній теорії, в історії виділяють кілька ключових епох, які відображають певні етапи розвитку економічних систем, домінуючих технологій, способів виробництва і навіть суспільних відносин. Ці епохи зазвичай класифікуються на основі домінуючих якраз от способів виробництва, ще джерел енергії, технологій і структури економіки. Якщо ми візьмемо першу епоху, то це доаграрна або первісна епоха. Древні часи, ну це десь палеоліт, там, скажімо, тисяч десять років до нашої ери орієнтовно. Ну, ми розуміємо з вами, що це дуже такі приблизні межі. Да? Тобто, чим характеризувалася економіка того часу? Тим, що вона базувалась на полюванні, на збиранні і на рибальстві, тобто на тому, що давала людині природа. І там ще відсутність приватної власності на землю, да, там ресурси розподіляються в межах племені, там використання дуже примітивних інструментів і знарядь, там кам'яних, так, тобто низька продуктивність праці, яка залежить вирішальним чином від природних ресурсів. Ну і ключовий фактор взагалі виживання і успіху в тій системі, якщо можна говорити про успіх, да, то це доступ до дикої природи. Потім їй на зміну прийшла аграрна або сільськогосподарська епоха, колосальна ера в історії людства. Це от з тих давніх часів, там десь тисяч десять років до нашої ери, і аж до вісімнадцятого століття. Перехід до цілого способу життя, землеробства і скотарства, те, що відрізняло цю економічну епоху. Тобто люди винайшли міста, люди приручили пшеницю, люди навчилися вирощувати певні культури, і це їх годувало. І тут же виникає приватна власність на землю, перші такі форми систематичної торгівлі, як бартер, да, основні технології – плуг, іригаційні системи, одомашнення тварин. Економіка базується на сільському господарстві. Більшість населення займається саме цим. Вони вирощують певні культури і вони займаються тваринництвом. Розвиток ранніх держав, феодальних систем, ремісництва відбувається саме в рамках цієї ери. Земля тут є основним ресурсом і джерелом багатства. Але це було до того, як відбулася промислова революція, яка призвела нас до індустріальної епохи. І це якраз кінець вісімнадцятого століття і середина двадцятого століття. Початок промислової революції десь з тисяча сімсот шістдесятих років, історики його відзначають, ну і до десь тисяча вісімсот п'ятдесятих років, це вже коли ми говоримо про другу хвилю промислової революції, це те, що відбувається у Великій Британії, поширюється на Європу і США, це масове виробництво завдяки паровим машинам, механізації, фабричній системі, це зростання урбанізації, тобто переміщення робочої сили людей з сіл до міст, розвиток капіталізму, банківської системи, акціонерних компаній. Я розповідав вам про перше в світі ай пі о, дуже цікава історія. Да? Тут вже нові види енергії використовуються, вугілля, пізніше нафта та електрика. Виникають нові індустрії, металургія, текстильна промисловість, залізничний транспорт. І тут механізація та промислове виробництво відіграють основу таку економічного зростання. Ми говоримо про індустріальну епоху. Ну і вже, скажімо, з середини двадцятого століття виділяють так звану інформаційну або постіндустріальну епоху, да, коли суттєво зростає роль сектору послуг. Тут і освіта, охорона здоров'я, фінанси, ай ті, і вони вже домінують в обсягах над промисловістю, над сільським господарством. Да. Тобто оці технології, комп'ютеризація, автоматизація, да, різного плану послуги. Тут виникає глобалізація економіки, міжнародні ланцюги постачання, транснаціональні корпорації, тут вже нові види енергії, да, тобто ядерна енергія та, і так далі. Тобто зміна структури зайнятості кардинально відбувається, зростання попиту на висококваліфіковану робочу силу, да, тобто креативні індустрії, високі технології, такий розвиток знаннєвої економіки, де інтелектуальний капітал і дані стають ключовими ресурсами. Тобто тут вже ключовий фактор – це інформація, технології, інновації як основа економічного прогресу. І тут багато людей роблять помилку, тому що вони кажуть, ага, ми в інформаційній епосі, ми в постіндустріальному світі, це значить, що промисловість – це щось застаріле, це щось, що ми залишили в минулому столітті, і, в принципі, це те, чому не треба приділяти великої уваги, не треба це цілеспрямовано розвивати, плекати, мовляв, ну навіщо потрібна ця індустріальна або промислова політика? Ну це вже минуле століття, або взагалі якісь давні часи. Ні, тепер у нас буде сервісна економіка, тепер у нас буде ай ті. Прихильники цього міфу, цієї ідеї, вони кажуть, подивіться на частку промисловості у В В П, в економіці розвинутих країн світу. Да? Тобто В розвинутих економіках це може бути там шістнадцять-сімнадцять відсотків, да, тобто промисловість у В В П. І опоненти кажуть, мовляв, ну дивіться, це ж менше, ніж п'ята частина. Хоча, якщо ми з вами візьмемо ту ж економіку Китаю, то ми там побачимо, ну, до тридцяти відсотків В В П промисловість. Якщо ми подивимось там економіку, скажімо, Польщі і Туреччини, за двадцять відсотків суттєво цей показник і так далі. Але навіть якщо сказати там про двадцять чи двадцять п'ять відсотків, ну, мовляв, це ж не основа економіки світу, сервіси та більше внесок дають у В В П, да? Тобто всі ці сервісні індустрії разом взяті. Але якщо ми почнемо з вами це розбирати уважніше, то ми побачимо кілька аргументів, які не на поверхні, і ми їх дуже часто ігноруємо. Ну, давайте по ним пройдемось. Перше, це те, що поки ми з вами фізичні люди, поки ми фізичні об'єкти такі, як є, поки ми не прийшли повністю в віртуальний світ, ми не розчинились там, да? Штучний інтелект нас ще не перевищив у своїх когнітивних здібностях, так що, ну, ми не є підпорядкованими йому, да? Тобто ми живемо в наших тілах, то досі ми будемо жити в індустріальній епосі. Можливо, в дуже просунутій індустріальній епосі, посиленою інтернетом, посиленою штучним інтелектом, але все одно зверніть увагу, яку роль відіграють речі матеріального світу в нашому житті. Тому що поки ми такі люди, нам потрібен одяг, нам потрібна їжа, нам потрібні ліки, нам потрібна стеля над головою, нам потрібно дуже багато речей, які нерозривно пов'язані саме з промисловістю. Для оборони нам потрібна зброя. Це все виробництво, це все промисловість, це все матеріальний світ. Більш того, от таке піднесення ролі сервісних індустрій, особливо в розвинутих економіках, воно пов'язано не з деградацією промисловості, як правильно, а з тим, що сервісні індустрії, вони наростають просто швидше, ніж і промислове ядро. І виходить, що економіка стає більш витонченою, більш складною, більш такою комплексною, багатогранною, розвинутою економічною системою, і все одно серцем її є промисловість, тому що промисловість створює попит, наприклад, на ті ж просунуті послуги, наприклад, ай ті. Да? Якщо ми з вами подивимось на економіку Сполучених Штатів Америки, чому у них таке сильне, саме сильне в світі ай ті? Тому що в них є промисловість, яка створює попит на ай ті-продукцію, тому що коли їх заводам потрібні ай ті-рішення, да, тобто там від автоматизації до кібербезпеки, логістики, чого завгодно, тобто вони замовляють це у своїх ай ті-компаній, таким чином вони підвищують, промисловість підвищує свою продуктивність, свій мультиплікатор, да, ай ті-компанії отримують колосальні замовлення, колосальний просто ринок. Інша ситуація, наприклад, з українським ай ті, яке доволі велике, там близько семи мільярдів доларів експорту, але десь відсотків вісімдесят п'ять цього експорту – це сировина, це просто людина години, які ми продаємо, ми продаємо свої мізки за години праці, да? Тобто, по суті, це сировина. І чому так відбувається? Чому ми продаємо їх за дуже низькі ціни, щоб потім купувати готові товари там в App Store і в Google Store. Да? Тобто, тому що у нас немає великого внутрішнього попиту на ай ті, тому що коли в тебе немає дуже сильної промисловості, то твоє ай ті, воно вимушено бути таким інтелектуальним експортним островом, да? Тобто таким анклавом в твоїй відсталій економіці. Зараз ситуація міняється на краще завдяки розвитку оборонної промисловості. Да? Тобто оборонно-промисловий комплекс в Україні відіграє дуже велику, поки що, можливо, не таку помітну в офіційній статистиці роль, але він витягує за собою машинобудування, приладобудування, нову металургію і багато дуже інших індустрій, які ще вчора були у великому занепаді. Тому це особлива роль промисловості створювати попит на послуги і взагалі давати такий економічний подих всій економіці навколо себе. Це дуже важливо. Чим ще відрізняється промисловість? Це тим, що вона, як правило, виробляє товари, які є тим, що ми називаємо в економіці tradable goods, тобто ті товари, які ми можемо виробити, покласти на склад, а потім експортувати, продати їх за долари, за євро, за єни, за юані, і таким чином забезпечити собі надходження валютної виручки, тому що з послугами, з багатьма послугами ми так не можемо зробити. Якщо ми з вами надаємо один одному, скажімо, послуги там, не знаю, стиліста, перукаря, або навіть готуємо каву, там, ну, тобто якісь такі ресторанні послуги і так далі робимо, да? Тобто, то ми це експортувати не можемо. Да? Нам треба або, щоб люди приїхали до нас, і тоді, ну, такий може бути своєрідний умовний експорт цих послуг, або ніяк, або ми просто один одному продаємо це, а продаємо ми рівно настільки, наскільки є для цього купівельна спроможність. А ця купівельна спроможність значною мірою визначається тим, чи є у нас в країні великі взагалі заводи, великі виробництва. Та? Тобто така особлива роль промисловості тут відслідковується. Зазвичай в промисловості є те, що називається зростаючою віддачею. Я розповідав вам про цей особливий, такий діамантовий, навіть не золотий фактор в економіці, зростаюча віддача, коли кожна наступна одиниця товару є більш рентабельною, більш маржинальною в порівнянні з попередньою. Вона приносить більше прибутку не тільки в грошах, а і відносно тих витрат, які ми несемо в бізнесі. Тобто нам вигідний ефект масштабу, нам вигідно збільшувати масштаби нашого виробництва, нашого бізнесу. З сервісами не завжди так. І з сировинними видами діяльності, з аграркою, з тим, що на землі, не завжди так. Як правило, якраз навпаки, спадна віддача або лінійна, але не зростаюча. Тому промисловість – це джерело високого мультиплікатора в економіці і оцієї зростаючої віддачі. Ще одна дуже особлива роль промисловості – це те, що вона є драйвером інновацій, найбільшим драйвером інновацій. Тому що, якщо ми з вами візьмемо світову статистику, сімдесят відсотків research and development, да, витрат на дослідження і розробки в світі Здійснюються промисловими компаніями. сімдесят відсотків, подумайте. Тобто, по суті, тут і університети, і дослідницькі центри, і так далі, вони є реципієнтами, да? Тобто, а от генераторами цих грошей і інвесторами в інновації є промислові компанії. Чому вони це роблять? Тому що вони потім окуплять ці інвестиції на ефекті масштабу, тому що вони потім за рахунок цих інновацій вони будуть знижувати свою собівартість і на ефекті масштабу будуть заробляти більше за рахунок зростаючої віддачі. Це дуже особлива роль така от якраз промисловості як драйвера інновацій. І вона блискуче описана в цій книзі «Індустріальний ренесанс Америки». Я дуже раджу вам цю книгу. Ви можете придбати її, як і інші книги, видані Українською асоціацією Римського клубу, зробити донати, ми вишлемо вам, залишу лінк під цим коментарем. Так ви, до речі, допоможете економічному просвітництву в Україні. Ще одна дуже важлива роль – це, окрім експорту, окрім інновацій, та, тобто це економічна безпека і безпека загалом країни, тому що якщо країна сама не виробляє ліки, якщо країна сама не виробляє метал, якщо країна сама не виробляє зброю, то така країна є надзвичайно вразливою. На жаль, ми з вами це вже добре розуміємо на своїй шкірі, так би мовити. Да? Краще це вивчати на чужому досвіді, на якійсь економічній теорії, але раніше нам у вуха вливали зовсім інші концепції, теорії, міфи, нас годували тим, що, мовляв, промисловість – це якісь там старі часи, це Радянський Союз, це антиреформаторство, це ну, точно не про євроінтеграцію, це точно не про майбутнє. Ні, ні, ні. Давайте ми будемо займатися там айтішкою, аграрним бізнесом, да? Тобто от так ми будемо успішними. Ну так ми країну можемо тільки перетворити з вами на сировинну колонію, на ресурсний центр, на центр міграції. Навіть якщо в один день закінчується війна, ця економічна спеціалізація нікуди країну не приводить, якщо ми не робимо відродження і розвиток промисловості. А це можливо і це потрібно. І більш того, якщо ми з вами візьмемо, скажімо, сервісні індустрії, так, там багато робочих місць. Якщо ми візьмемо за кількістю робочих місць, за економічною активністю, то все це може виявитись таким, що воно домінує, да, так, може туди треба приділяти максимальну увагу і займатися розвитком цього. Але уявіть собі, якщо ми з вами закриємось в кімнаті і будемо тільки один одному продавати там послуги перукаря або робити каву, да, скільки ми заробимо? У нас з вами що? Буде створюватись додана вартість, якщо ми не будемо покладатись на виробництво, на експорт, на обмін з іншими країнами. Тому це дуже важливий момент. І ще один важливий момент, важлива особливість, що промисловий бізнес, він часто великий, а великий бізнес надзвичайно важливий для успішного розвитку економіки, тому що На малому бізнесі жодна економіка нікуди не може виїхати і зробити ніякого успіху. І те, що там більше робочих місць в малому бізнесі, нічого не означає з точки зору пріоритетів, тому що розумні країни роблять дуже особливі політики підтримки для великого бізнесу, тобто вони надають особливі преференції, особливі стимули, особливі механізми. Інколи вони доступні тільки великому бізнесу, інколи вони доступні середньому бізнесу, щоб допомогти йому стати великим, стати національним чемпіоном, потім вийти на міжнародну арену і успішно конкурувати. Тому що саме великий бізнес визначає статус-кво країни у світовій табелі про ранги. Подивіться ту ж Польщу. Польська компанія, яка номер один за розміром виручки, п'ятдесят три мільярди євро, це компанія пі ка ен Orlen, вона більше, ніж десять найбільших компаній України за розміром виручки. Уявіть собі, більше, ніж десять найбільших компаній України. Одна компанія польська. Тобто, що це говорить нам? Що нас годують міфами про малий бізнес, про те, що промисловість застаріла і вона неважлива, про те, що індустріальна політика і стратегія країні не потрібна, про те, що не треба займатися протекціонізмом, про те, що вільний ринок сам все вирішить і головне не втручатись в економіку. Це краща політика. Так оце та політика, яка фіксує статус-кво. Якщо нас влаштовує бути сировинною колонією, якщо нас влаштовує бути ресурсним центром і генератором еміграції для всього світу, то тоді це геніальна політика невтручання. Якщо ні, то нам треба вмикати економічну інженерію. І я буду окремо вам про це розповідати в наступних відео. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку на Patreon, дякую за підтримку тут, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву. І діліться, будь ласка, вашими думками в коментарях, тому що я думаю, що цій темі варто присвятити ще не одне відео. З вами був Viktor Halasiuk, дякую і до зустрічі.